22 вересня в Україні відзначають День партизанської слави. У період Великої вітчизняної війни налічувалось більше 6 тисяч партизанських угрупувань та загонів. В нашому місті діяла Проскурівська підпільно-партизанська організація на чолі з Миколою Храновським. Вона налічувала понад 350 чоловік. Ці невидимі війська понесли великі людські втрати. Квіти та вічна пам'ять – це лише мала частинка того, що може зробити сучасне покоління для тих, хто колись належав до партизанських загонів. В день 73-ї річниці партизанського руху міські та обласні очільники, громада Хмельницького прийшли на військове кладовище, аби віддати данину тим, хто в суворі воєнні часи боровся з фашистами в глибокому тилу ворога, не шкодуючи життя. Чи можливе відновлення партизанського руху в майбутньому на сході нашої країни? Міський голова Сергій Мельник висловив свою точку зору.
Дуже багато буде залежати від того, який буде знайдений в тому мирному плані варіант виходу з ситуації. Ну, на сьогоднішній день, от я вчора останній, якась хроніка остання, де показали навіть звільнені міста, і коли один з командирів батальйону відкрито заявляє, що ситуація 50 на 50, що навіть після цього скидають український прапор, ну все можливо, там ті роки російської пропаганди, вони своє зробили. Оце. І я думаю, що дійсно тут потрібен буде час.